Друзі, вітаю вас, мир Божий вам, будьте благословені. Хочу поділитися для вас одним прекрасним повчанням. Всі ми знаємо ту історію, коли Ісус був у Марії і Марфи. І Марфа дорікнула, що Марія сидить, а Марфа працює. Ісус заступився за Марію. В чому тут мудрість? Адже ми Марф дуже любимо. Навіть світське прислів'я каже, до серця через желудок путь мужчини. Марфи, любимо вас, благословляємо вас і дуже цінимо вас. Але Ісус сказав тут, що Марія права, більш права, чим Марфа. Дві версії. Одна версія, що, можливо, Марфа хотіла, там, умовно кажучи, не два блюда поставити на стіл, а дванадцять, а вісім. Він каже, ти забагато суєтишся. Але я вважаю, другий урок, який саме, саме такий великий. Так, Ісус не сказав, йому, дав поняти, Марфа, я не завжди в вашій хаті буду. Користайся цим моментом. Я не завжди буду. Мене скоро не стане. І я ж ходжу по всьому Ізраїлю. Я зайшов в вашу хату. Я говорю глаголи вічного життя. Я говорю цінні речі. Кинь все, послухай. Кинь все, послухай. Лови цей момент. Ти й завтра, післязавтра їсти можеш приготувати. Тому для нас урок, друзі, ловити момент, коли Бог приходить до нас. Бог всюди присутній. Але є час, коли Він наповнює нас Духом Святим по-особливому. І відчути цей момент, що Він прийшов. Ісус сказав Никодиму, не знаєш, откуда приходить, куди уходить. Коли відчув, що прийшов Святий Дух, кличе чи помолитися, чи почитати Біблію. Уділи час Духу Святому. Роботи нас завжди буде багато. Встань, помолись хвилинку, дві, три, як піде молитва. Перебудь в слові, лови момент. Як серфінг. Зловив хвилю, хвиля його несе. Не зловив – ні, своїми силами пливеш. Так і нам в духовному житті, друзі, треба навчитись дуже і дуже відслідковувати, коли нас відвідує по-особливому Бог, коли сповняє нас Духом Святим Бог, коли Дух Святий біля нас, Дух Святий наповнює нас. І тоді дати увагу Духу Святому, честь Духу Святому. Господи, що ти хотів, що ти прийшов? Я, я слухаю, я, як Марія, сів у ніг твоїх. Благословляю вас бути чуткими і ніколи не пропускати, коли Дух Святий прийшов в гості, завжди дати йому увагу.